Друзі, слава Україні, слава ЗСУ. ЗСУ, як завжди, красавчики. Значить так, ми з товаришем повертаємося ось з Лейпцига. Вчора буквально підтримували наш донецький «Шахтар», поїхали, вирішили підтримати. Дуже було багато українців. Перемога була, всі ви бачили по всіх каналах. Молодці, «Шахтар» нашу країну прославляє зараз на сьогоднішній день. З рахунком 4-1 перемогли, просто, ну, порвали, можна сказати, Лейпциг. Ну, то, що відбулося, це правда сенсація. І ми були на трибунах, ми разів 20 мощно кричали ЗСУ, реально глотки рвали, коли всі, от найбільше ЗСУ кричали, красавчики, от всі. Всім людям, хто там був, якщо хтось ще й мене бачить, хто там був вчора, то велика подяка, підтримка була бомбійська. До нас хлопці підбігли «Шахтаря», потім подякували нам за це все. І тому та підтримка, яка відчувалася на трибунах навіть для ЗСУ, не знати, чули це по телебаченню чи ні, якщо чули, скажете, ну я серед тих всіх кричав там дуже мощно. Тому, друзі, сьогодні в нас є всіх можливість реально підтримати хлопців з ЗСУ. Просто іменно показати, наскільки ви їх поважаєте, наскільки ви реально цінуєте їхню роботу. Дивіться це відео до кінця, хто додивиться, той буде красавчик і зрозуміє, що в цьому відео буде цікаве. І так, поїхали. Значить, з того часу, коли відмінили наші круті депутати, які дуже піклуються про армію, як вони пояснювали, нульове розмитнення, почалися нові проблеми у наших військових. Чоловік 10 до мене звернулося за цей весь час, тільки до мене, ще до Святослава зверталися, до колеги. З питанням: ми хочемо, нам потрібно автомобіль для ЗСУ, допомога. Без питань. Так як завжди, для ЗСУ ми 0 копійок, 0 гривень, 0 копійок беремо за послуги, находимо без проблем, домовились, перевізник навіть робить по скидки, по спеціальній ціні доставку. Окей, але тільки ми стикаємося з цією ситуацією, для того, щоб зараз під ноль загнати для ЗСУ автомобіль, потрібно від командира частини лист, в якому він пише, що він потребує цю допомогу. І як тільки ми стикаємося, хлопці кажуть, а наш командир частини сказав, що він не хоче на баланс брати військової частини цього автомобіля, бо там в нього почнуться якісь заморочки. А інші говорять, що командир частини сказав, що не дає гарантію, що нам попадеться цей автомобіль. Там всім селом люди скидаються, там скинулись на 3-4 тисячі доларів на якогось чи буса, чи якогось там джипчика, щоб пригнати хлопцям. І ось стикаються з такими проблемами. Ось наші депутати добилися ось цієї ситуації. Для того ми вирішили, щоб ми не були тільки просто патріоти на словах, не писали там все в коментарях. Я пропоную всім вам зараз задіятися, згуртуватися і зробити отаку тему. Ми создали на сайті президента петицію для того, щоб для військовослужбовців зробити нульове розмитнення, щоб люди могли навіть, ну, от людина хоче собі автомобіль, туди він буде ним воювати, ним, і якщо він залишиться, він залишиться йому потім. І це справедливо. І взагалі для наших військовослужбовців ЗСУ воно ще дає поки що можливість існування нашій країні. Мені кажеться, що справедливо, щоб для них взагалі було нульове розмитнення. Які проценти за яке платити? Це ну просто маразм. Я не знаю, як до цього доходить, але Для того, друзі, я всіх вас зараз прошу, звертаюся до всіх вас. Зараз в описі буде петиція. Підписуйтесь, нічого важкого підписувати петицію немає. Там реєструєтесь через онлайн-додатки різних банкінгів, такі як А-банк, Monobank, Приватбанк. І це вам допоможе дуже швидко підписатися. Нічого важкого немає. Просто зрозумійте одне, знаєте, зараз я по людях побачив, що люди, знаєте, як відносяться. Та я вже там дав 1000 гривень, був давав на ЗСУ, то все, я вже отмазався. Да? А ви задумайтеся, хлопці, якби от зараз там військовий в окопі сидів, та я вже один ражок вистріляв, та все, ну його в баню цю війну і пішов би. Да? Це було б нормально. Пацани сутками, сутками не сплять, сплять по-різному, сутками захищають країну і немає ні для кого там дав, не дав, до кінця борються. А ми мусимо згуртуватися. Дивіться, 70 тисяч майже нас підписників на Фейсбуці і 21 тисяча вже в Ютубі. Розумієте, ті, хто дивиться в Ютубі, обов'язково розсилайте це відео по соціальних сетях і ставте лайки. Це не для того, щоб мені поставити лайк, а зрозумійте, кожен лайк – це 10 додаткових переглядів інших людей, яких буде. Таким чином ми зможемо допомогти хлопцям підписати. 25 тисяч підписів по-нормальному тільки з мого канала має отак зібратися. Але це якщо всі адекватні люди і всі переживають дійсності за країну, а не тільки на словах писати гадості в коментарях, тому ми можемо це показати. Також я вже звернувся до Назара Реальні китайці, ще звернувся до Івана Рибки. Хлопці мають свої канали, набагато більше підписників, вони також цю петицію попробують продвинути. Тому ж зараз є шанс, друзі, всім сказати подяку ЗСУ, хлопцям, військовослужбовцям, зробити от таким чином. Нехай президент розгляне цю петицію і відреагує так, як потрібно по цій петиції, тому що це зараз швидке питання, яке потрібно. По цій темі я вам сказав все. Далі з назви відео ви зрозуміли, друзі, що я вам покажу щось цікаве. Значить, дивіться, я вам можу показати відео, як заробляють в Німеччині на автомобілях. Це буде мега цікаве відео, будуть такі теми, які не розвертав ні один ще блогер взагалі в Німеччині, хто займається автомобілями. Але є в мене одна умова. Давайте так, друзі, 25 тисяч під петицію ми назбируємо, я вам зроблю крутяк таке відео, де будуть там зйомки, скриті камери, буду показувати, як можна торгуватися, скільки німецькі хендлери, по скільки викупляють автомобілі. Будете бачити, така цікава тема, навіть то, чого і я багато не знав. Я здивувався, коли взнавав цю тему. Я цю тему можу для вас зробити. Це важке відео, але цікаве може бути. Але 25 тисяч петиція набирає, друзі, і для вас запилюємо це відео. Слава Україні, слава ЗСУ!
На сайті Президента України у розділі «Електронні петиції» натисніть в правому верхньому кутку «Вхід». Є два варіанти увійти – це електронний підпис або BankID. Оберіть BankID НБУ. Наступним кроком оберіть банк, яким користуєтесь. Для прикладу візьмемо спочатку Monobank. Натисніть «Продовжити». З'явиться QR-код Monobank, який потрібно відсканувати. Для цього заходите в мобільний додаток Monobank, там натисніть у правому нижньому кутку «Ще». Натисніть сканер QR-коду та потім наведіть камеру телефону на QR-код на екрані.
Поставте галочку у рядку «Даю згоду на передачу та обробку даних» та натисніть «Продовжити». Ще одну галочку ставте під адресою вашої електронної пошти, яка підтягнеться автоматично, та заодно перевірте її. Клікайте на велику синю кнопку «Наступний крок». Далі комп'ютер поверне вас на сайт Президента України. Аналогічно цей процес відбувається для користувачів інших банків, дещо відрізняється лише механізм авторизації. Розглянемо на прикладі Приватбанку. У правому верхньому кутку сайту Президента України натисніть кнопку «Вхід». Оберіть нижній спосіб Bank ID НБУ. Виберіть Приватбанк. З'явиться сторінка авторизації до Приват24, де потрібно ввести свій номер телефону та натиснути кнопку «Далі». Потім вводите пароль. Це пароль до входу у ваш Приват24. Після чого вам одразу буде відправлено повідомлення із підтвердженням авторизації у додатку Приват24. Перейдіть у додаток Приват24 та натисніть «Підтвердити». Bank ID попросить вас надати згоду на передачу персональних даних на сайт із петицією. Натискаєте «Підтвердити». Відкривається нова сторінка Bank ID НБУ. Перевірте дані. Ставите галочку у рядку «Даю згоду на передачу та обробку персональних даних» та натискаєте «Продовжити». Далі комп'ютер поверне вас на сайт Президента України.